Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці фотофон для відеозйомки, фотографування, який я замовив на AliExpress. Що ж, будемо розпаковувати, дивитися, що нам прислали. Маємо нашу посилочку. Канал недарма називається ПосилочкаUA. Товари з Китаю. Так, в даного продавця можна замовити багато різних фонів. Самий менший йде в нас від 40 на 60 см, і самий більший йде вже розміром 2 на 3 метри. Це можна для фотостудії замовляти в їх різні фони. Для фотографування, типу пейзажі, якщо у вас є пейзажі. Я жартую насчет пейзажів. Ну, для фотографування там фотостудії в основному беруть, замовляють. Даний фон виготовлений з поліестера, походу. Цей, що в мене фон йде, він бумага і зверху покритий плівкою. А цей тонший йде, він поліестер, йде тканина, типа така ось. Ну, сподіваюся, буде краще, ніж той, що в мене є. Я замовив розміром метр 100 на 150 сантиметрів. Так, і з таким ось зображенням. Вверх, типа, йде цегляна стіна. Типа, ой, яка цегляна, типа, от, що воно, под бетон, типа, я даже не скажу, а нижня іде під доску. Ну, я думаю, воно, якщо чесно сказати, буде більш таке яскравіше, а не таке. Ну, будемо дивитися, сподіватися, воно. Ну, вартістю разом з доставкою заплатив, приблизно вартість становить в районі 480 гривень за фон. Зараз його прикріплю і покажу, як він виглядає. Виглядає моя фотостудія і зі старим. Це софтбокси йдуть такі ось два штуки. В кожного лампочки. В одного лампочки 4 лампочки, в другого 4 лампочки. Але зараз працюють в одного дві лампочки, в другого дві лампочки. Ось такий ось мій старий фон, такий мій штатив. Коротше, зараз поставлю, побачимо, як буде виглядати з новим фоном. Якийсь фон у нас вийшов. Як бачите, ця сторона більша, ніж ця нижня. Але непогано, будемо дивитися, як він буде. Може, ще якийсь закажу фон для того, щоб було декілька в мене фонів. Старий буду використовувати для фотографій.
Або цей буду використовувати для фотографій. Побачимо. Ось такий ось фон. Я встановив його в своїй фотостудії. І ось у нас фотофон прийшов. Посилання на нього я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. А я буду знімати наступне відео. Всім па-па. І зустрінемося в слідуючому відео. Дякую всім за увагу. До побачення.